Війна – це загибель людей, і військових, і цивільних. Після потужних вибухів, ракетних та бомбових ударів, масивних пожеж тіла загиблих часто неможливо ідентифікувати навіть по прикметах. І зараз це роблять за допомогою ДНК-експертизи.
На жаль, так склалося, що в умовах війни гинуть люди, як військові, так і цивільні особи. І нам ENDI суттєво допомагає встановити та ідентифікувати осіб.
ENDI – це назва ось цього приладу. Він мобільний, його вага близько 50 кілограмів.
Взагалі це мобільна установка, яка нам дозволяє оперативно перемістити її в відповідне місце або якусь точку певної території України. І далі проводити ДНК-дослідження. Також в нас є в комплектуванні автомобіль криміналістичної лабораторії, яка за своїми розмірами здатна помістити цю установку та відвести її в певне місце.
Таким чином, одеські правоохоронці з приладом ENDI виїжджають в інші регіони допомагати колегам. Дуже сумна місія. Але рідні людей, які вважаються зниклими безвісті, з нетерпінням і надією чекають на результати експертизи. З надією на те, що їхні родичі живі, або щоб віддати останні почесті та поховати загиблих. Зник безвісті. Такі оголошення надходять в поліцію нерідко. Частіше за все людей знаходять живими та здоровими, але бувають і виключення. Проходять роки, іноді десятки, і випадково десь в лісосмузі відкопують останки людини. І навіть в такому разі можна встановити її особу, якщо провести аналіз ДНК, використовуючи кістки, і порівняти ті дані з ДНК родичів. Але частіше за все ENDI допомагає розкривати вбивства, зґвалтування, розбійні напади. Наприклад, причетність підозрюваного до вбивства, яке було скоєно в гуртожитку на вулиці Героїв Крут, була встановлена в найкоротший термін.
В місті Одесі було скоєно жорстоке вбивство на фоні неприязних відносин між двома особами. Затримано особу по гарячим слідам та виявлено на одному з кросівку сліди речовини бурого кольору, схожої на кров, яка була також виявлена на огляду місці події.
За результатами ДНК-експертизи, яка за допомогою ENDI проводиться максимум за 105 хвилин, було встановлено, що кров загиблого та кров, яка виявлена на взутті затриманого, співпадає. ДНК-профіль у кожної людини неповторний, тобто помилки бути не може.
Це певний генетичний код з набором певних хромосом, як притаманний як чоловічій статі, так і жіночій статі. Він є унікальним та неповторним.
ДНК-коди осіб, причетних до криміналу, поповнюють базу даних. Біоматеріали, виявлені на місці злочину, експерти можуть ввести в базу даних. І якщо вони належать рецидивісту, особу підозрюваного буде встановлено в найкоротший термін.